Ви знаєте цю історію, правда? Пам'ятаєте, що Ісус був на хресті, так? І в цей час, коли Він був на хресті, Господь зібрав всі гріхи людства, всі отакі книжечки, які були, і переклав на Ісуса. І злі люди його покарали. Ісус з цими всіма гріхами, які зібрав зі всіх-всіх-всіх людей, так? Він пішов в пекло.
Да. Да. Да.
А знаєте, що я вам хочу сказати? Є люди, в яких є гріхи, якщо вони своє життя і свої книжки не віддали Ісусу, щоб Він заніс їх в пекло. Але є люди, які віддали. І дивіться, а що їм тепер мішає спілкуватися з Богом?
Нічого.
Що мішає?
Нічого.
Нічого не мішає. Але якщо людина не віддала оці свої гріхи, що мішає?
Гріхи.
Гріхи мішають. Дуже правильно. Дивіться, і сьогодні, ну, ми сьогодні вам розказуємо, але будемо святкувати пізніше, да? Пасха – це Воскресіння Ісуса, коли Він воскрес і всі гріхи залишив в пеклі. І ми можемо спілкуватися з Ним. Розумієте? Вам подобається така історія?
Да.
Добре.
Господь не хоче, щоб хтось загинув, але щоб всі прийшли до покаяння.
Молодці. Ви чули, хлопчики, як дівчата, ну вони ж дівчатка, а тепер хлопчики, ви покажете, як голосно ви можете розказати вірш. Три, чотири.
Господь не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння.
Молодці, а тепер давайте пошепки тихенько скажемо. Три, чотири. Господь не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння. Молодці! Ви дуже розумні дітки, молодці. Я вам зараз... Воно стає білим-білим, як сніг, бачите? Біленький такий. І що тоді? І виходить, тепер ми хороші люди, ми просимо Бога пробачення. І тоді нам потрібно рости і робити добрі вчинки. Які ви знаєте добрі вчинки?
Слухатись вчителів.
Ні, це правильно, допомагати мамі, допомагати друзям, ділитися з друзями цукерки, не самому їсти, а ділитися з друзями. А ще любити своїх ближніх, любити своїх друзів, правильно.